Цю жіночку звати Жанна Кальман. Це фото було зроблено на її сто сімнадцятий день народження. Вона прожила сто двадцять два роки і сто шістдесят чотири дні. Це є найдовшою документально підтвердженою тривалістю життя на даний момент. На дві тисячі двадцятий рік середня тривалість життя складала приблизно сімдесят три роки. Всього сто років тому вона складала сорок три роки у Європі, а двісті років тому близько тридцяти. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому ви старієте, які засоби використовували наші предки, щоб жити вічно, та скільки ви дійсно зможете прожити. Спойлер, більше ніж Жанна. У Древньому Єгипті люди муміфікували інших людей, які могли собі це дозволити. Ви всі бачили піраміди і розкішні саркофаги, та причиною муміфікації була впевненість, що тільки таким чином людина може потрапити на поля Іалу. Це типу єгипетський рай. Ось так його змальовували у комп'ютерній грі Assassin's Creed Origins. Не тільки ти, дорогенький, прагнеш вічного життя, його хотіли всі та завжди. Цінь Ши Хуанді, перший імператор династії Цінь, він пив таблетки з ртуттю, щоб довше жити. Імператор хотів знайти еліксир життя і тому у двісті дев'ятнадцятому році до нашої ери відправив експедицію до островів Східного моря. У двісті десятому році йому сказали, що дістатися туди дуже складно, бо їх охороняють величезні риби. Він сам вийшов в море і вбив звіра. Проте того ж року помер, напевно, через ртутні колеса. Далі ми переходимо до середньовічної Європи, де алхіміки шукали філософський камінь, який мав магічні властивості. Його власник міг перетворити неблагородні метали у золото і вилікувати усі хвороби, а найголовніше, камінь гарантував власнику вічну молодість. Понсе де Леон – іспанець, який першим дістався Флориди. Його ім'я є синонімом пошуку джерела молодості. За легендою, він відкрив Флориду через пошуки фонтану молодості, а не через дух авантюризму. Перенесемось до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а саме дванадцятого січня, день, коли помер професор Джеймс Бедфорд. Через дві години після смерті сімдесятитрьохрічного Джеймса його тіло було заморожено. Йому вкололи розчин диметилсульфоксиду та розчин Рінгера, сполуки, яку колись вважали корисною для тривалої кріогенної роботи. Він і сьогодні плаває у рідкому азоті під наглядом компанії Алькор. Але зараз змінилася технологія кріоніки і маловірогідно, що труп Джеймса колись відновлять. Джеймса не відновили, а ви старієте. Факт? Зараз ми вам розкажемо про процес старіння.
Старіння може відбуватися з багатьох причин. Іноді наші гени можуть зумовлювати прискорене старіння, також зниження рівня гормонів, а ще окислювальний стрес. Це процес, коли вільні радикали, що виробляються в нашому організмі, пошкоджують клітини Д Н К. Вільні радикали – це в основному нестабільні атоми, які підстрибують і завдають шкоди частинам вашої клітини, що призводить до пошкодження, яке називається окислювальним стресом. З часом цей стрес накопичується, спричиняються такі вікові захворювання, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера та рак. Одним із найбільших обмежувачів тривалості людського життя є крихітні бобоподібні мітохондрії у ваших клітинах. Ці мікроскопічні структури генерують більшу частину енергії клітини, яка є життєво важливою для виживання, але також створюють побічні продукти. Ці самі вільні радикали, але нас також цікавить клітинне старіння. Клітинне старіння – це коли клітина припиняє відтворюватись, але не гине. Коли це трапляється, деякі старіючі клітини перетворюються на руйнівних зомбі, які плавають навколо та вивільняють запальні хімічні речовини, які завдають шкоди здоровим клітинам, у тому числі стовбуровим клітинам-ремонтникам вашого тіла, які допомагають замінити пошкоджені або зламані тканини. Одне дослідження показало, що час відновлення людського тіла подвоюється кожних п'ятнадцять років. Тобто синець, який заживав у вас в сорок років за неділю, за тиждень, я вибачаюсь, громадяни України, буде відновлюватись два тижні у п'ятдесят п'ять. Зрештою, людське тіло втрачає всю свою стійкість, тому будь-які кістки чи тканини пошкоджуються і залишаються зламаними. І як тільки забагато пазлів вийде з ладу, ви помрете. Однією з головних причин клітинного старіння є пошкодження вашої Д Н К, що допомогло започаткувати іншу область досліджень, яка привела до Нобелівської премії в дві тисячі дев'ятому році – теломери. Є така штука, як біологічний вік. Він є більш точним показником тривалості життя, аніж календарний. Загальний спосіб визначення біологічного віку у вчених полягає в тому, що вони визначають кількість теломерів у певних імунних клітинах. Теломери – це захисні кришки на кінці вашої Д Н К. Вони складаються з рядків молекул, які називаються парами основ. З віком ці пари основ зникають, скорочуючи теломери. А коротші теломери роблять ваш Д Н К більш вразливим до пошкоджень і наслідків старіння. Коли ви народжуєтесь, теломери в певних імунних клітинах, які називаються лейкоцитами, можуть мати від семи тисяч до одинадцяти тисяч шестисот пар основ. Недавнє дослідження показало, що коли їх кількість зменшується до п'яти тисяч, ви піддаєтесь високому ризику неминучої смерті. Але інше дослідження показало, що у людей, які прожили більше ста років, теломери не стали коротшими, вони стали довшими. Тут можемо перейти до питання, на яке ви чекаєте відповіді.
Нещодавно такі мільярдери, як Ларі Пейдж, Марк Цукерберг і Джеф Безос інвестували значні суми в такі біотехнологічні компанії, як Altos Labs, Juvenescence і Unity Biotechnology, які прагнуть довголіття за допомогою омолодження клітин і профілактики захворювань. Навіть якщо б ви жили у капсулах, як у фантастичних фільмах про майбутнє, ваше тіло все одно б зносилося. Тіло все одно перекачувало б кров та переробляло поживні речовини, як у людей в комі. Одне з останніх досліджень, в якому проаналізовано понад півмільйона людей у США та Великобританії, показало, що люди втрачають стійкість десь у віці сто двадцяти — сто п'ятдесяти років. Зараз люди багато працюють для того, щоб зупинити або сповільнити такі процеси, як окиснювальний стрес та скорочення теломерів. Наприклад, клініки Авів провели дослідження, у якому вивчали, як тридцятип'ятирічні люди відреагують на гіпербаричну кисневу терапію, під час якої ви відпочиваєте в камері з високим тиском повітря та рівнем кисню. Їм вдалося збільшити довжину теломер у лейкоцитах учасників після тридцяти щоденних сеансів. Але більшість теломер припиняють рости після тридцятого сеансу, і вчені поки не певні, наскільки довго може тривати ефект лікування. Біотехнологічні компанії, такі як Altos Labs, працюють над тим, щоб запобігти старінню шляхом омолодження клітин і усунення шкоди, яку може спричинити окиснювальний стрес. Компанія сподівається, що скидання клітин до заводських налаштувань може продовжити тривалість життя. Експерти ж стверджують, що з прогресом медицини середня тривалість людського життя не має меж. Підведемо підсумки. Для кожного механізму, який сприяє старінню, існує своя група людей, яка працює над тим, щоб сповільнити або взагалі розвернути ці процеси. Важливо усвідомлювати, що неможливо просто прибрати старіння. Усі процеси між собою пов'язані і немає єдиного рішення. Проте одним з основних напрямків сьогоднішньої медицини є продовження тривалості життя. Вже дуже скоро Жанна Кальман не буде довгожителькою. Вона буде лише виключенням з правил середньої продовжуваності життя двадцятого століття. У тебе є всі шанси стати людиною, яка доживе до ста п'ятдесяти років. Дякую всім, хто дивився до цього моменту відео. Низький уклон вам всім. Напишіть в коментарях, як вам цей пес і формат взагалі відео, дуже незвичайний для нашого каналу, хоча тут не дуже багато відео було. Тут з'явиться посилання на попередній випуск «Привіт з минулого», Саша вставить. Все, гарного дня, розходьтесь. Цьомки-бомки. Аревуа.